Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні відвантажуємо дискову борону Integra три і шість до нового щасливого власника з Чернівецької області. А далі я вам розкажу більш детально про цей агрегат. Дискова борона Integra має двадцять робочих органів. Стійка даного агрегату виконана з кругляка, підшипниковий вузол йде необслуговуємий, стоїть два двогрядних підшипника. Ромашка шістсот шістдесят міліметрів, виробництво Турція на десять зубів. Ромашка стоїть на виворіт. Рама даного агрегата в порівнянні з іншими агрегатами цієї лінійки виконана з профільної труби сто на сто вісім міліметрів товщиною. Ширина між рядами дисків тут іде збільшена. Трьохточкова навіска трактора виконана з труби вісімдесят на вісімдесят вісім міліметрів товщиною. Йдуть посилені пластини на верхню навіску і також посилені пластини на нижню навіску. Тобто цей агрегат іде більш усиленіший, крепший. Вага даного агрегата тисяча чотириста п'ятдесят кілограмів. Каток виконаний з труби. Труба вінтова. На такій ширині захвату він має їх два штуки. Вінтове регулювання катків на даному агрегаті. По боках рами також є додаткові посилення. Якщо маєте бажання мати в себе такий агрегат або якийсь інший з даної лінійки, можете звертатися за номерами телефону, які будуть вказані в описі під відео.